Ех. О.
О, привіт!
Привіт тобі, брате.
Брат Наум.
Не бачились довго.
Привіт, друже. Братику, на зерняток. Да. Брат Наум, давно я тебе вже не бачив. А знаєш, об'їздив півсвіту. На Волині я був, на Сході, на Заході був. А дружини не знайшов. Знаєш, Наум, я бачу, в тебе ум вже є. Ти в Закарпаття приїхав.
О, так, є.
А, Карпати, точно.
Не важко.
А знаєш що, Наум? Кажуть, я вже був скрізь, мені вже за 30. А дай ось в якусь та й влюблюсь. Знаєш що, Наум? Та й думаю, гайну я в Карпати. А вдруг та й моє. Знаєш що? Але, кажуть, конкурентів багато. Тут є хлопці морські, є рудні, господарські, і Карпати всі знають. Я їх не боюсь. А знаєш що, Лука? Ти бачиш? І пам'ять пропадає. Гляди, Лука, женитися хочу, всі мухи лежить. Томитись вже й заморився я так жить. Знаєш, прийшов за порадою, мій братик, до тебе я. От що ти мені скажеш? Хочу жениться.
О, це ти правильно прийшов. Я в цій справі досвідчений. Не рад. О. Значить, брат Лука, що я тобі скажу?
А що, якщо я та цим турботи собі життєві лиш знайду, тоді вже як хочеш, живи і борись, і томись, то вже.
То знаєш що, брат Лука, не женись. Не треба.
Коли ж вибрать Сару і з нею з'єднатись, то буду при ній, як з драбиною пан. А на вигляд же дівчина мила така.
Ну що ж, тоді женись, брат Лука.
А що, якщо вона та вередливою стане, тоді вже як хочеш, хоч лбом об стіну. А,
Ой, тоді не женись, брат Лука. Це невдячна справа.
Наум, а що, якщо батьком я стану? Це ж радість, яка прийде в хату, і сміхом дитячим наповниться вона.
Тоді що я скажу? Женись, брат Лука! Женись, женись, точно женись.
Ти бач на нього. Лука. А. Ой ти, Наум. А що, якщо народиться п'ятеро, більше, під цим тягарем хоч дугою зігнись?
Тут справа одна. Не женись. Не женись.
А що, якщо діти мої підростуть, і кожен з них матиме чесний свій труд? Це ж старості опора яка.
У мене ідея. Женись, брат Лука. Женись. Точно женись.
Оце молодець. А знаєш що? А що? А що як дружина моя та раптово помре? Ця думка вже зараз тривожить мене.
О, ні, це сумна справа. Тоді не женись. Ні. Не женись, брат Лука. Не женись.
Не зрозумів. Що, що?
Не женись.
А.
Не женись. Ага. Слухай, братику, а ну встань, ходи-но сюди. В чим справа? Ти що, зі мною знущаєшся чи що? То даєш поради то одні, то другі, а мені що? Женись, не женись, женись, не женись. А я кажу тобі, я хочу жениться.
Ох, і характер у тебе мінливий, мій брате.
Характер у тебе. Та Бог так створив чоловіка.
Ти знаєш, Одну пораду тобі можу дати. Коли одружитись бажаєш ти, друже, то ти не спіши. Не спіши. Але й не вагайся дуже. До Бога в молитві звернися з проханням. І Він сповнить всі твого серця бажання.
Ну, брат Наум, а це все зрозуміло. Я й молився. Та яку мені вибрать, скажи? А, при всіх не будем, ходімо сюди.